Так, любенькі, дорогенькі. І знову ми до вас прийшли. Зараз побесідуємо. Зняла на той канал 50 днів ці. Гудить інтернет 50 днів. Трамп дав ультиматум, чи що там Путін. Так, що я хочу? Що я хочу? Хочу з вами по коментарях пройтися. Просто хочу. Думала зняти кришу, дівчатка. Хай вони вже дороблять, просто показати. Просто показати. Без ніяких всього, криші усіх над головою, хто не потеряв, їх є, слава Богу. Просто показати. От яка була, ви пам'ятаєте, яку зробили. Мастера, супер мастера, чесно вам кажу. <clears throat> Ну, наскільки це вже середа, мабуть, тиждень це воно вся оце длиться в нас процедура від начала розборки. Вони день їздили додому. Ну, наскільки воно вимучило, взагалі пальцем, ну як, туди я не касаюсь, щоб щось робила я, ну, то есть їх троє, чоловік бігав коло них. Ну, наскільки воно вроді вимучило, наскільки воно це в дворі, оце все, я не знаю. Якби це ще раз сказали, хто зна. Хоча треба було міняти, бо почали розбирати, і шашель поточив, і, ну, поняли ви, це хати не першої свіжості домаці. То наскільки воно, а ще як пішли оті ливні, град, дощі, а хата розкрита, ну, брезентом натягнули там, хорошо, що чоловік купив там два здоровенних брезента, що один накрив хату і другим зверху накрили вони. Ну, ніде не промочилося, ніде. Ну, і оце вже вони ту сторону доробляють. Ще гараж вони перекриють. Ну, хай вже, я думаю, просто дороблять, щоб не бігати там з телефоном, під носа не сунути. І тоді я вам трошечки покажу та й подивитися, як воно. Кому цікаво, кому не цікаво, значить, не дивимося та й все. Карти домалювали. Вже будемо замовляти, так що вже це радує, що от ніколи не думав. Ніколи не думала, що можу я прорисувати всю колоду карт. І прорисувати так, як я їх бачу. От, ну, вони ті самі карти, як і, ну, стандартні карти, тобто класична колода, але все одно так, як кожну карту я бачу. Так що вчора вечором домалювали. Домалювали. Тепер замовимо їх, подивимося, які, ну, як качество яке краще зробити. Попробую їх, як вони будуть йти на контакт. А потім будемо з вами. Так, почитаємо коментар.
Почитаємо коментар. Хто цікаво послухав, хто не цікаво, дівчатка, ніхто нікого не держить і не може удержати. Тобто добра воля, чи ви на каналі, чи ви не на каналі, чи як ви хочете, так ви і поступаєте. Так. Це за крайнє відео, там, де на цьому карти нарисовані. Тут у нас і дякую, і гарненька, і я вам дякую за такі слова. Ось такий коментар. Не удалялася він, ще й сердечко поставила. Галина Галина пише 39В, щось там, ну така аватарочка. Галина Галина, що тут на аватарочці? Якась бочечка. Один рік тому підписався один користувач. Ну, це нам не важно. Давайте ми прочитаємо коментар. Галина Галина. Ваши правила всегда и на все времена. Люби себя, чихай на всех, и в жизни ждет тебя успех. Що я, Галю, вам хочу сказати? Да, це мої правила. Ну, не на всіх. Не на всіх чихати, Боже упаси. Ну, на таких, як ви, чихати. Якби я на таких, як ви, писателей, і великими буквами, весь коментар великими буквами написано. Люби себя, чихай на всіх. Люблю я не тільки себя. Люблю я своїх дітей, маленьких, дорослих. Люблю я свого чоловіка. Люблю я людей адекватних. Ну, підстраюватися під них, під кожного абсолютно не збираюся. Люби себя, чихай на всех, и в жизни ждет тебя успех. Мы все поняли. И каждый раз, каждый день не надо одно и то же говорить. По-перше, це мій канал. Я можу не те, що кожен раз, кожен день по 10 разів виходити і казати це все. Ви відкриєте свій канал і ви будете казати, там можете взагалі з нього не вилазити, знімати і казати все те, що ви хочете. І повірте, така як я, не прийде на той канал і отаку хрень писати не буде. Нема времени, нема бажання, немає, є мені чим займатися, я лучше зароблю якісь гроші. Ну, з пользою проведу свій час, зароблю якісь гроші, чи поїду на річки полежу, чи з чоловіком десь там походимо, чи в магазин якийсь з'їздимо. Ну, тобто писати точно таке не буду. А якщо мені хочеться писати, я буду писати, чи буду казати. Да, це мої правила. Сейчас поняли ви, ваши правила всегда и на все времена, люби себя, чихай на всех. Можна любити себе і не чихати на всех.
Головне чихати так на таких, як ви, Галю Галя. Понімаєте? От головне, щоб на таких чихати. Щоб ви не вважали, що ви можете зараз тут написати, і хоп, і ну, от людина пише, що ви ожидаєте, що я там заплачу, розстроюся. Нема мені нічого, я свою роботу роблю чесно, чого мені розстроюватися? На каналі ніхто нікого не держить. Я вам мільйон раз казала, там, де зайшли, там і вийти можна з каналу. І не слухати кожен день одне і те ж. А заходить на другі канали, і Бог в помощь, слухайте друге, де люди розказують не одне і те ж. Ну все. Любить себе — це не значить чихати на всіх. Повірте. Ну, чихать на некоторых надо обязательно. Потому що вони зачихають тебе, якщо ти на них не будеш чихати. Тому що є така категорія людей, які в своїй житті вони хер що понімають, що з нею зробити, як нормально жити. Ну, чужу життя вони обов'язково чітко, як під рентгеном просвічують. Взросла я тітка. У мене общення з людьми багатьом навіть не снилося яке. Скількох людей я пройшло через мене, чи я, чи через них, і скільки я всього в житті винесла, і скільки мені дано. І все. Так що ми все поняли каждый раз, каждый день не надо одно и то же говорить. Та ти що? Отак. Бачите, жінка сидить, чи жінка, чи чоловік, чи фіг зна це, вона знає. От лучше вона знає, от що кожен день треба говорити. От кожен день, що мені треба говорити. Те, що мені хочеться, те я буду говорити. Нікого я не оскорбляю. От про Галю написано. Раніше вона була молода, дурна, а тепер ще й постаріла. От такі Галі. Часом вам. Жертвуючи собою, от, дівчатка, хто буде слухати, послухайте, не варто постійно жертвувати собою заради інших. Не варто, не пишуть, що варто. Не варто постійно жертвувати собою заради інших. Люди швидко звикають до твоєї доброти і починають сприймати її як належне. А коли ти врешті втомишся всім хвоста підносити, підлизувати, ніхто не запитає, що з тобою, чого ти заморився, щоб об тебе ноги витирали. Тому бережи себе так само, як ми бережемо іншим. От бережіть себе так само, як ви бережете інших, яким стараєтеся угодити. І все. От вам розумно Жертвуючи собою до останку, ти не завжди виростиш, ну, вдячність. Не отримаєш вдячність. Іноді лише звичку до того, що так має бути. Що ти должен бути удобним для всіх. Не должен ніхто нікому, я вам завжди кажу, казала і буду казати. Це практика моєї житті, це моя вся життя. Ніхто нікому нічого не должен. Ні чоловік жінки, ні жінка чоловікові, ні діти батькам, ні батьки дітям. Ніхто. Якщо воно робиться, воно робиться по любові. Тобто людина понімає сама, чувствує, що треба це зробити. Для дітей, для чоловіка, для жінки. Понімаєте, це вже від совісті, від любві, від того всього. Від любові, а не від того, що должен. Там, де починається должен, так само, як я оцій Галі-Галі. Чого ти рішила, Галя-Галя, що я щось должна? Должна знімати оте чи не оте? Должна казати отак чи не отак? Да, чхала на таких, як ти. Повір, і щаслива від цього. Не я прийшла до тебе, Галю Галя, і написала оцю хрень, яку там ви собі рішили написати мені. Ну, тобто ви можете писати, а я не можу на своєму відео, в своєму каналі, на своєму каналі щось в ответ сказати. Чого так? Це те саме, що ви прийшли до мене додому і тут почали зараз щось розказувати. Та я на три букви пошлю і піджопник ще дам. І постараюсь зробити так, щоб ноги сюди більш не приносили. Так само тут, щоб не хотілося писати. От коментар ставили, почитають. І це ж великими буквами людина сидить, чи жінка, чи мужик, без різниці хто там, бо аватарки є ж, зараз все, що хочеш є. Думаю, я зараз напишу, я зараз напишу і достану. Головне, щоб себе, тому що палка з двох кінців, і бумеранг ніхто не відміняв, не достали. Що вам сказали? Не на всіх забили, а на таких, як Галя, забила вже давно. Не займалася б я тим, чим я займаюся, не була б я тим, ким я є, якби я не забила. Чого й вам бажаю? Забивати на таких Галь. Це так образно. Так що своїм підписникам, зрителям каналу теж бажаю. Забивайте і живіть своє життя. І не допускайте, не давайте, щоб хтось вам якісь Галі перегажували ваше життя. І все. І з якого це Галя? Сидить та Галя, думає, ага. А чого ти, Галю, рішила, що я тобі щось должна? От чого ти рішила там, що я тобі щось должна? Знімать, не знімать, балакати, не балакати. Чого? З якого перепляку от сидить і Галя і рішила, зараз я напишу, бо мені не нравится. А мені не нравится багато чого, і що робити?
За хвоста ніхто нікого не держить на каналі. Підтягнули свої хвости і пішли далі шукати правду житті на других каналах. І все. Там, де будуть вам підлизувати, і ззаді, і спереді. О, такі от такі діла. Люблю себе, да, люблю себе. Научилася любити себе. Прежде всього, поважати себе. Тому що поки ти не любиш себе, не поважаєш, не такою любов'ю дурною, знаєте, що така прям. А от дійсно. Поки ти себе не навчишся поважати, тебе ніхто не поважатиме. Не чоловік, не діти, не жінка чоловіка не поважатиме. Тобто, прежде всього йде повага, до вас прийде повага. Тоді, коли ви будете самі себе поважати. Тоді ви приклад будете давати другим, от, що з вами по-другому нельзя. І таких, як Галь, под жопу і полетіла. Пір'їну всунули, і хай летить далі Галя. І все. І розказує там, де. Це такі Галі нещасні, глибоко одинокі, глибоко нещасні люди. Не треба тільки писати, що не переживайте, не це, це не про мене переживати. Мене переживати я можу за те, що я там не доробила, чи щось там, от в таке время я щось сказала, ну не так. От за це я буду переживати. А за таких полупридурочних Галь нема чого переживати. Абсолютно. В Галі є чоловік, я надіюся, в Галі є діти, в Галі є мама, папа. От хай вони за неї переживають. Так що нам немає чого переживати за Галю. У мене є за що переживати і в кожного з вас. І все. Поважайте, дівчатка, поважайте. Не давайте, щоб от на цьому прикладі я вам хочу сказати, щоб ніхто вам не писав правила житті. Щоб ніяка чмондя не писала вам правила житті. І не старалася, щоб ви жили по тих правилах. Живіть по своїх правилах. Да, нікому не треба вреда робити, да, треба люди, які з вами поряд живуть, то сім'я, це понятно, ти не должен бути превыше. Все це понятно. Но все одно, зі сторони якась там Галя, от, спить і сниться їй, вона рішила так во сні, що вона зараз напише і прямо тут зараз все поміняється. От такі діла. Сьогодні таке буде в нас відео. Не хочу карти брати, не хочу нічого дивитися. На той канал зробили ми розклад. Тут просто захотілося мені на цей коментар відреагувати. А взагалі, те, що правильно роблять от на каналах, де говно просто блокується. І коментарі такі непонятні, от люди просто беруть, блокують і все. Хай буде менше, хай буде менш коментарів, хай менш буде просмотрів. Ну, діло в тому, що люди, які блокують це все, вони не дають ці помиї виливати собі на голову. Просто.
Просто. От сиди своїми помиями в себе вдома і виливай сама собі їх на голову потихеньку. А не скакати по каналах і грязю обливати. Я що, прийшла додому до Галі, постукала в двері, кажу: "Галю, відкривай, давай я зараз тобі буду тут розказувати. Ти не хочеш, а я тобі буду розказувати". Я сиджу в себе вдома. Я сиджу в своїй хаті, в своїй кухні, в своєму дворі, на своєму каналі. Ще мені якесь чмо буде розказувати, що мені балакати. Дуже хорошо, як будуть жінки, які хоч чуть-чуть візьмуть прикладу з цього. Ну от, дійсно подивляться і почнуть міняти своє життя. Поважати себе, любити себе трошечки. І тоді життя їхнє буде мінятися. Дуже це хорошо. Дуже це хорошо. І ніякі, ніякі шмундявки не будуть потім розказувати їм, як їм треба жити в цій житті. Ми самі з усами можемо розказати. Отакі діла. Так що життя продовжується, работаємо. Дай Бог скоріше цю кришу, щоб ми, ну, скоріше, не скоріше, як є. Вона вже, вважається, хата вкрита. Вже навіть якщо якийсь дощик, то вже воно не так страшно. А то було, боже, злива, злива, злива така, блін, ну такої у нас в Україні, ну, от примерно Полтава, не було такої зливи давно. А то треба тобі хату розкрили, от таке воно. Ну нічого, не намочила ніде нічого, хлопці роблять, дуже гарна бригада. Вони як бригада? Ну, три чоловіка їх, батько і син, хлопчик молодий зовсім, і старший над ними. То на совість роблять, на совість роблять, кожне все прям видно ж, видно воно в дворі, все ж це понятно видно. Не дешево це все, не кажу, що це все дешево, не дешево це все. Ну, з другої сторони, життя продовжується, і ти ж не думаєш завтра вмирати. А хоч би завтра і вмирати, ну то ж дітям, ну, оставити те, що воно завтра впаде на голову, та криша. Все рівно треба двигатися, все рівно треба заставляти себе робити. Да, все це я знаю, ви напишете, на все це гроші треба. Надо. Ніхто ні до кого в карман не лізе, ніхто ні в кого собирається, складаються потихеньку. Про цю кришу ми думали, про утеплення тієї хати ми теж дуже довго думали, поки в тому году наконець-то утеплили. Про кришу теж ми дуже довго думали, поки наконець-то ми її з Божою помощью тянемо. Так що тут в кожного свої цінності, кожен як ніхто нікому нічого не мішає заробляти. Іконочки ще є в мене з церкви, з Одеси. Свічки ложу, от буду, ось, мабуть, сьогодні-завтра вже відправляти. Буду хрестики отакі, хто діткам пише, поки є, буду Тобто кладу я до свічки. Свічки йдуть і на здоров'я, і на відносини, і на фінанси. Ну, тобто вже сто раз я вам це казала. Хоча кожен день у Viber пишуть, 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 як вроде не чують того, що кажеш. Через що повторяю, через що і кажу. Чистки робимо, все робимо, дівчатка, все робимо те, що й робили. В Київ, може, на цю неділю буду їхати. Якщо все воно складеться так, як хочемо. Будемо їхати до Аліпії опять в монастир, там буду замовляти. Тобто отак, отак і живемо. Отак і живемо. Чого і вам бажаю. Жити своє життя і не давати, саме головне, не давати носа сунути всяким разним галям у вашу життя. Хай в своїй житті розбираються і живуть своє життя. Знаєш, оце копнися отак оту Галю, якби отак викопав, подивився. Блін, подивився б і захотілося б заплакати. Наскільки отакі люди, вони нещасні люди. Людина, якій є чим займатися, яка живе своїм життям, якій ніколи голову підняти, і не того, що пахає, а того, що й те інтересно, і туди інтересно, і сюди інтересно, там діти, там чоловік, там те, там все. Тобто тобі немає коли одриватися на це. От бува, треба включити Ютуб, щось послухати, хоч на яку тему зняти там відео. Понимаєте? І то нема времени, щоб сісти. От поки я роблю розклади, то воно десь там балакає в мене. І то розклад є, там 5-10 минут між розкладом включила, щоб не мовчки, воно тут балакає. А так нема время, такого времени немає, щоб от сів і почав шерстити канали, писати кудись там, вникати про що там. Не нравится, вийшов з каналу і пішов далі. На просторах Ютуба, боже, скільки тих каналів. Яке щастя, от зробили такий доступ, не те, що тобі заставляють дивитися, а те, що ти хочеш, вибираєш і дивишся. Знайшов, дивися собі, якщо з тобою воно, ну, на одній волні, ти там восприймаєш те, що тобі розказують людину, адекватно, дивися на здоров'я. Ні, є же ж такі начнуть, от і Самвела, от опять до Самвела вернувся. Ну, якщо людям не нравится, ну якого фіга ви там сидите? Він вас в три етажа криє, а ви сидите. От взяти, подумати, хто умніший, хто дурніший. І сидять, і все одно коментарі строчать, отакі строчать. Не сиділи б ви там, не писали ви коментарі, йому б не було кого на три букви посилати, чи ще далі. Просто, ну, не було б кого посилати. А через те, що ви сидите і пишете коментарі, робите активність на каналі, ну а чого? А чого? Тільки він за ці матюки він гроші получає. Що получаєте ви, хто там сидить, возмущається в коментарях? Ну, це вже вопрос інтересний. Що ви получаєте?
Якась в голові в людей, і це ж не, ну, всі з освітами, всі кричать один попереду, ну, у мене одна, у мене дві, у мене три освіти. Ну, тобто всі такі розумні люди, що з освітами великими. А ну, зараз, підождіть. Це ж.
Ти без трошки заблукала, так вона собі
Юр.
Алло?
Так. Так, любенькі, дорогенькі, а то таке діло, то чоловіку дзвонила, він біга прига, то телефон біля мене ложе. Должні ще привезти з магазина от лівичі, слівичі, от це, що вокруг хати, де дощ іде, воно стікає, должні нам привезти ще. <clears throat> Те з магазину. Такі діла. Це тільки моє мнення таке, це тільки так я вважаю, ви вважаєте по-другому. Хочете пишіть, хочете при своєму мненні будьте. Це таке абсолютно. Ні на кого не обіжаюся, ні на кого, ні за що не переживаю, що там не почнете зараз писати, не обращайте внимання. Якщо я не захочу, я не обращу. А якщо я захочу зняти відео, я обратила і зняла відео, вийшла. І все. І лягла спокійно сплю. Знаєте. А тепер хай Галя подумає. Я абсолютно, я не прийшла до Галі і в душу не плюнула. Ти прийшла до мене на канал і типа взяла і плюнула. От в душу, не в душу, але взяла плюнула. А от тепер тобі буде дуже времени багато подумати про це. І все. Такі діла. Отакі діла. Все, мабуть, давайте будемо щось робити. День почався, жара печет. Сьогодні без розкладів, сьогодні без розкладів, сьогодні зняла відео. Що, хочеться картошки нажарити, Максим накопав, син з невісточкою накопали картошки, привезли домашню, тому що ми купуємо, не садимо, купуємо. Ну воно не те, зовсім не те. А це привезли вони домашні картошки. Хороша картошка, така гарна картошка в них. І хочеться просто нажарити картошки. От нажарити, я на морі були, казала, приїдемо первим, що зроблю, нажарю картошки. Сковородку картошки нажарю і все жарили. Ми їли, ну магазинна картошка, ну не то. Зараз попробую ось начистити цю, яка вона буде. Яка вона буде? Ну, нажарю, все одно нажарю картошки. Ну, а так цілий день воно буде. Що зараз буду сідати трошки зачистки писати там, кому що робити, тому що підготовила, трошки підготовила вже там нові, хто йдуть на чистки. Цілий день є чим займатися. Нема коли шастать по каналах і читати тим більше коментарі. То включиш щось, воно десь там балакає, а ти з чим займаєшся. Ну, так будемо чим займатися. Треба поїхати, мабуть. А боже, пішов опять, а телефон дзвонить.
Щас. Алло. Добре, я ну зараз я йому даю. Йо. Так. От такі діла. Все, тоді опять дзвонять, опять з телефоном роблять хлопці, в дворі движення. Ну, молодці хлопці роблять, спокійно, тихо. Ми, буває, там як кудись їхати, оставили, вони собі в дворі роблять, ніхто нічого не закриває. Ми поїхали там свої діла робити. Вони роблять, головне, щоб було з чого робити. А так, молодці, молодці. Довго ми шукали. Ну, знаєте, якщо от такі попалися, то стоїло даже було, от, <laughs> знаєте, ждати, чи от так, щоб воно складалося, що іменно ці люди прийшли. От стоїло. Ми вже б її давно зробили. Ну, тобто ми ще весною її вже і звезли все, і все були готові робити. Ну, от стоїло, щоб оці люди робили, які роблять. Ну, стоїло даже те, що там з одними не склалося, другі не вийшло, треті ми щось десь там поїхали. Ну, то есть, от, щоб оці люди прийшли. От воно правильно, правильно, сто раз правильно кажу, 100% правильно, що воно в те время, коли треба, а ще тоді, коли ти вмієш ждати спокійно, от воно прийде все, все лучше даже, чим ти плануєш. Все краще, чим ти плануєш. Да, так воно є. Все, пока-пока.